Побудуємо графік функції y дорівнює модуль х у квадраті мінус шість модуль х плюс п'ять закритий модуль. Модулі завжди приносять різні складнощі у побудові графіків функцій. Але ми можемо використати геометричні перетворення і почати із побудови графіка функції y дорівнює f від x. Отже, перший крок. Y дорівнює f від x, де f від x це є в нас квадрат, квадратична функція х квадрат мінус шість х плюс п'ять. Зрозуміло, що це буде парабола. Наступний крок. Ми врахуємо таку властивість, що модуль х у квадраті дорівнює х у квадраті. Таким чином, ось цей х у квадраті, ось він, ми замінюємо на модуль х у квадраті. І ми бачимо, що в такому випадку у нас аргумент зустрічається тільки під знаком модуля. Іншими словами, ми можемо розглядати функцію, яка знаходиться <clears throat> під знаком модуля зовнішнім, як функція із аргументом модуль х. Тобто другий крок, ми будуємо графік функції y дорівнює f від модуль x. Це в нас буде така функція. Модуль х у квадраті мінус шість на модуль х плюс п'ять. Ми знаємо, що графік цієї функції можна одержати із графіка функції f від x за допомогою е, симетричного відображення відносно осі y. І третій крок. Побудуємо графік функції, нарешті, f від модуль. Так, модуль f від модуль x. Це в нас буде вже остаточно наша функція. Ну, ми не будемо її переписувати. Отже, починаємо перший крок. Будуємо параболу. Знаходимо координати вершини параболи. Мінус b ділити на два а, тобто шість ділити на два, це буде три. N дорівнює. Підставляємо трієчку сюди. три у квадраті дев'ять, мінус шість ділити на три мінус вісімнадцять, мінус вісімнадцять додати дев'ять мінус дев'ять, і мінус дев'ять додати п'ять мінус чотири. Побудуємо, обчислимо, вірніше, таблицю кількох значень для даної функції.
Спочатку внесемо координати вершини параболи три мінус чотири. Тепер беремо кілька значень. Я думаю, тут зручніше взяти зліва від трієчки. Це буде два, один і нуль. Отже, два. Підставляємо у формулу функції. два в квадраті чотири. Мінус шість ділити на два мінус дванадцять. чотири плюс п'ять дев'ять. Відняти дванадцять мінус три. Підставляємо одиничку сюди. один у квадраті один. Мінус шість на один мінус шість. Додаємо додатні числа один плюс п'ять шість. Відняти шість нуль. І підставляємо нуль. Ці два доданки перетворюються в нуль. F від x дорівнює п'ять. Позначимо тепер координати цих точок, вірніше, позначимо тепер ці точки на координатній площині. три мінус чотири. Раз, два, три. Раз, два, три, чотири донизу. Це у нас вершина параболи. два мінус три. Раз, два вправо і три донизу. один, нуль. нуль, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Будуємо тепер точки симетричні відносно осі симетрії цієї параболи. Це у нас буде точка на один одиничний відрізок вправо тут. Значить, вісь симетрії проходить через х дорівнює три, на два одиничні відрізки вправо. Значить, ось ще одна точка. І на три одиничних відрізки вправо. Це у нас буде ось тут. Проводимо тонесенькою лінією цю параболу, оскільки нам треба буде її ще перетворювати, і деякі частини її нам не будуть потрібні. Переходимо до другого кроку. Побудуємо графік функції y дорівнює f від модуль x. Ми його одержимо із попереднього графіку за допомогою геометричного перетворення. Ту частину графіка, яка знаходиться справа від осі y, ми симетрично відобразимо у ліву півплощину. Отже, малюємо точки симетричні відносно осі y. один, нуль симетрично буде мінус один, нуль. два мінус три симетрично мінус два мінус три. Вершина парабола три мінус чотири симетрично буде мінус три мінус чотири. Від початку раз, два, три.
два, три, чотири. Далі наступна симетрична у нас знаходиться на відстані чотири одиничних відрізки вправо від осі ігреків. Симетрична буде раз, два, три, чотири вліво від осі ігреків. Далі ця точка в нас, це в нас тут п'ятірочка. Раз, два, три, чотири, п'ять одиничних відрізків вліво. Ну і ось оця точка, це у нас буде, ну, ось тут десь знаходитися. А ця точка відображається сама в себе. Проводимо тоненькою лінією цю частину графіка. Ось це нас, нам вже не потрібно. Витримо його. Так, отже, другий крок ми виконали і переходимо до третього кроку. Будуємо вже остаточний графік, тобто ми повинні взяти е, функцію за модулем. Ми до даного графіка застосуємо таке геометричне перетворення. Ту частину графіка, яка знаходиться під вісю іксів, симетрично відобразимо у верхню півплощину. Отже, точка, давайте звідси починаємо. Три одиничні відрізки вниз. Симетрично буде раз, два, три одиничні відрізки догори. Вершина ця переходить у точку три, чотири. Далі ця точка переходить сюди. Можемо побудувати цю частину графіка. Тепер так само виконуємо такі самі дії тут. Три одиничні донизу, симетрично буде три одиничних відрізки догори. Вершина переходить у точку три, чотири, чотири, три. І проводимо цю частину графіка. Отже, оцю частину графіка, симетрично відображену, ми приєднуємо до тої частини, яка вже знаходиться у верхній півплощині, а нижню частину відкидаємо. Для того, щоб було гарно видно остаточний графік, ми обведемо його крейдою іншого кольору. Ось наш графік. Так. Ну, а цю частину графіка, яка знаходиться під вісю іксів, вона вже свою роль виконала. Ми її просто-напросто витримо. Тому, виконуючи побудови в зошиті, обов'язково всі ці малюночки треба, лінії треба проводити тонесенькою лінією, олівцем, щоб легко можна було витерти.